Він завжди був такий веселий хлопчина, жизнерадісний, за мавпи грав, баскетболом займався. Дуже любив автомобілі. Їздив, був водієм в електротрансі і, в принципі, за кермом він і загинув.
Був взрив, прилетіло, був взрив. Я тільки встиг відкрити двері і випасти. І після того Саня почав казати: "Владос, поможи, Владос, поможи". Ми служили в одному підрозділі, ми були водіями, ми їздили постійно на всі задачі, які нам давали команди. Дружили дуже добре. Завжди він був доброзичливий, добрий, щиряк, ніколи не покинув би в біді.